Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Нганну продовжує передивлятися бій, коментарі на рахунок бою Павловича та Аспінала та багато іншого. Поїхали розбиратися. Тренер Омейлі вважає, що Гейджі має всі шанси проти Махачева. Всі думають, що Джастіна переїдуть. Я не думаю, що він дозволить цьому відбутися. Гейджі зовсім інший тип бійців в клітці. Тоді Хабіб знав, що Гейджі пізно приїхав і декілька разів міняв часові пояси. Він знав, що це призведе до поганих результатів. Гейджі у Вегасі або десь в схожому місці має всі шанси нокаутувати Махачева, додав тренер. Я думаю, що в стійці, звичайно, Гейджі має непогані шанси, але якщо Махачев зможе повалити його в партер, а рано чи пізно він зможе, все може піти по найгіршому сценарію. Тим не менше, сподіваюся, що нокаут від Гейджі не змусить чекати на себе. Як ми всі знаємо, нещодавно пройшов бій Ф'юрі та Нганну, і суперечки на рахунок рішення не втихаючи й досі. Нганну розповів, що повинні були зробити Ф'юрі за удар ліктем. Я 10 разів передивлявся відео удару ліктем і не розумію, чому рефері не зняв з нього очко, здивований Нганну. Я, чесно кажучи, пропустив цей удар в прямому ефірі, але потім побачив його на повторі, і я реально був в шоці. Там повинні були знімати очки з Ф'юрі, але рефері чомусь нічого не зробив. Можливо, чувак чекав, коли гроші переведуть на карту, або ще щось. Ну а тренер Нганну назвав ім'я наступного бажаного суперника для Френсіса. В ідеальному світі я хочу бою з Джоном Джонсом. Просто тому, що я хочу змагатися з кращими. І вважаю, що Джонс кращий. Я не хочу більше думати, хто самий небезпечний хлоп на планеті. Давайте зробимо це, закінчив тренер. Я не думаю, що цей бій пройде в найближчий час. У Джонса травма, потім Стіпе, а потім в разі перемоги ще захист від тимчасового чемпіона. Тому навряд чи цей бій відбудеться найближчим часом. Сехудо вважає, що Павлович і Аспінал не заслуговують на титульник. Аспінал і Павлович, так, ці два хлопці зараз на висоті. Вони на своєму піку і потенційно можуть протистояти таким хлопцям, як Джонс і Стіпе. Це круто, але чи заслуговують вони на титул тимчасового чемпіона у важкій вазі? Ні, не заслуговують. Вважаю, що ufc починають знецінювати поняття чемпіона промоушена, закінчив Сехудо. Можливо, вони дійсно не заслуговують, але цей тимчасовий чемпіон все рівно не сприймається як справжній. Ну є він собі і є, а ось дірку в мейн-івенті UFC 295 треба закрити. І цей пояс – це якраз чудова можливість це зробити. І не лише в цьому випадку, а й в будь-якому іншому. Ну і нехай запитає себе, чи заслуговує на це Стіпе, якого не було 2 роки. Джо Роган дав пораду Алексу Волкановські у себе на підкасті. Звичайно, він повернеться, я не можу дочекатися, аби побачити, як він це зробить. Але інколи, коли тебе так нокаутують, дійсно треба взяти перерву, тому що він реально зламався. Я маю на увазі, якщо взяти цей удар ногою, це був удар прямо в скроню, прямо в ту частину голови. Його вдарили дуже сильно. Знаєте що, потрібно почекати трішки, підсумував Роган. Як ми всі знаємо, Алекс вже записав інтерв'ю, де розповів, що він не буде чекати, і бій з Топурією буде в січні. Можливо, це реально не найкращий вибір Вовка, але будемо сподіватися, що все пройде гладко для нього, тому що в словах Рогана, звичайно, є сенс.
Даніель Корм'є вважає, що бій Джонса і Стіпе переоцінений. Можливо, ми закохалися в ідею бою Джонса та Міочича через їхній статус, і цей бій, можливо, переоцінений. Бій Павловича та Аспінала може опинитися набагато кращим. Це два найкращих важковаговика в світі. Ми не знаємо, в якій формі знаходиться Стіпе, йому 41 рік, і ми не бачили його з тих пір, як йому виповнилося 39. Я не кажу, що він вже не той, але у нас є два молодих і голодних лева, які будуть битися за титул. Бій Джонса і Міочича здивував би вас сьогодні чи в 2015-2016 році. У мене нема сумніву, що новий хедлайнер UFC 295 буде захоплюючим, закінчив Корм'є. Ну, звичайно, що коли бій зірвався, вже можна казати, що Стіпе не бився 2 роки і бій взагалі міг би бути в одні ворота. Що бій не такий вже й крутий. І я, в принципі, згідний з Корм'є. Давати Стіпе бій за титул, коли той не бився майже 2 роки, це якось несправедливо. Навіть попри те, що його вважали найкращим всіх часів. Є топ важкої ваги, прийди, виклич когось із топ-5, здобудь перемогу і вперед. Бій Аспінала і Павловича – це реально крута заміна. Колишній боєць UFC Ден Харді вважає, що Дана зробить все, аби бійці не змогли повторити за Нганну. Бій Мейвезера і Макгрегора був прецедентом. Дана був зацікавлений, оскільки вважав Конора чимось особливим, що давало Макгрегору можливість зробити це. Очевидно, вони заробили купу грошей. Якщо ви подивитеся на Омейлі і Джонса, то зрозумієте, що Дана не хоче йти на ризик. Ви пам'ятаєте, як він взяв Чака Ліделла в Прайд і Ремпейдж знищив його? Мені здається, це зачепило Уайта. Він дуже не хоче ламати свої іграшки в інших промоушенах. Думаю, він зробить все можливе, аби не дати людям зробити це, додав Харді. Мінус для Дани я вважаю тут тільки в тому, що там бійці заробляють набагато більше, і прийдеться умовному Омейлі платити не 5 мільйонів, а вже 25. А це Уайту явно не потрібно. І справа не лише в одному Омейлі, а й в будь-кому, хто має плюс-мінус прокачану медійку і захоче спробувати свої сили в боксі. Таким чином можна втратити багато бійців. Ні для кого не секрет, що людям потрібні гроші. Навіть той самий Нганну пішов в бокс за грошима. А тепер уявіть собі, як би збільшилася його зарплата при перепідписанні контракту з UFC. Я сумніваюся, що він би погодився на 1 мільйон за бій, коли йому проти Ф'юрі заплатили умовні 25. Тому, на мою думку, Дані невигідно відпускати бійців у бокс. Ну і ще трішки боксу. Промоутера Усика Красюка запитали, як він оцінив бій Нганну та Ф'юрі. Цитую його слова. Мій досвід підказує мені, що ви не повинні нічому дивуватися, тому що в боксі може статися все. Але я був здивований тим, як виступив Нганну, і ще більше я був здивований виступом Ф'юрі. Що стосується моєї оцінки, то Тайсон виграв. Але абсолютний аутсайдер Нганну, який не провів жодного раунду в боксі, зустрівся з дійсним чемпом і дав йому урок. Дуже неймовірна історія, що ще можна сказати, додав Красюк. Виграв, програв, Красюк хоче сказати, нехай той тягне свою дупу з поясом на бій проти Усика. Такі були новини, хлопці. Дякую всім за увагу і почуємось.